Redmi 9A, чорний колір, також є у синьому кольорі, ціна 2200. Простенький телефон для звичайних задач, мікророз'єм. <clears throat> Ось такий. По стану досить непоганий. Немає нічого критичного. Працює все добре. Так, зараз покажу інформацію про телефон. 9A, 32 ГБ, встановлений 11 Android та 2 ГБ оперативна пам'ять. Покажу ще камеру. Так, погодитись, ось така камера в цьому смартфоні. Кому цікаво, пишіть у повідомлення. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. В комплекті йде зарядний шнурок, мікро та сам пристрій. Також гортайте мої відео, є великий вибір по телефонах. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм. Кому де зручніше, там і пишіть.